Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми а, поговоримо про те, що у дошкільному закладі номер сто шістнадцять «Пролісок» а, вже з самого молодшого віку діти навчаються розуміти капризи погоди, адже там а, відкрили метеокорт. І про його відкриття та про його роботу у наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею Тетяною Шаповал, вихователькою групи «Метелика». Пані Тетяна, радий вітати вас.
Доброго вечора, всім вітаю.
А, дуже а, така, ну, мені здається, дуже таке незвичне, тому що, наприклад, в нашому дитинстві такого точно не було, а, щоб ми там з маличку вже вивчали а, погоду, капризи погоди, як я сказав раніше, і мені здається, це дуже цікаво. Тому а, давайте почнемо, напевно, з головного запитання. Так, як взагалі виникла ідея створення метеокорту у вашому закладі?
Виникла ідея вже, мабуть, досить давно. Ще з дев'ятнадцятого року ми працювали над, ці, над цією темою і були такі зародки активно впроваджувати в життя створення метеокорту. Але такими маленькими кроками ми таки дійшли до цього, і нарешті в нас є перемога з цього питання. Чому саме так довго це було? Тому що все складається, знаєте, з багатьох таких маленьких сходинок. То фінансування не вистачає. Це перше, що на сьогодні така болюча тема дитячого садочка – це фінансування. Потім умови. На сьогодні теж вони не дуже гарні. І, але ж все-таки за допомогою, по-перше, це самі співробітники закладу, які хотіли цього, йшли до цього, і заради дітей ми це зробили. По-друге, велика подяка батькам, які небайдужі, які постійно підтримують і допомагають впроваджувати ті ідеї, які ми хочемо втілити в життя. І, звичайно, допомога наших освітніх вищих установ. Так само вони надали на це дошки, фарбу, а ми вже власноруч це все <laughs> йшли до цього і втілювали.
Чудово, ну з тим захватом, яким ви розповідаєте, я просто дивився сюжет в, в новинах на нашому телеканалі про відкриття, ну це дійсно Виглядало дуже гарно, яскраво, і мені здається, це, це те, що і потрібно дітям зараз. А побільше чогось яскравого, тому що ми живемо саме так, тому що ми живемо саме в такі буремні часи, на жаль, але а, все ж таки діти повинні бачити щось яскраве навколо себе.
Так, так, радості треба більше.
А які ви цілі ставили перед собою, від, коли, ну, от ви вирішили відкрити вже цей метеокорт?
Угу. По-перше, це безпека. Майданчик повинен бути повністю безпечний. По-друге, це доступність. Все на майданчику має працювати для дітей. Все має бути на рівні очей, все має бути відкрите для дітей. Вони можуть там досліджувати, експериментувати, бігати, малювати, створювати, спостерігати, надувати, все, що завгодно, все, що хочуть діти дослідити, все вони мають там робити. І це має бути безпечно, доступно, естетично так само, яскраво і весело, щоб було весело там дітям. І цінно те, що діти там отримують справді освітні знання. Те, що потрібно на метеокорті, це отримувати екологічну освіту.
Чудово. А якраз, до речі, про дітей, так? Як самі діти сприймають заняття на метеокорті?
Ви знаєте, спочатку
Чим вони найбільше захоплюються? Давайте так, поєднаємо два питання в одне.
найбільше, найбільше захоплення викликає це, звичайно, що відзначати все на метеоприладах і занотовувати це в календар спостережень. Найбільше це захоплення викликає. Чому? Тому що, наприклад, протягом тижня, коли діти роблять якісь певні позначки, позначення, і от на кінець сьогодні п'ятниця, ми вже підводимо підсумок. Яких днів було найбільше, наприклад, прохолодних, жарких, чи був дощ, в якому, в якій, в якій кількості ці опади випадали, що саме, звідки дув вітер. І коли вони аналізують оці свої дослідження, оце найбільше подобається їм. Вони відчувають те, що вони чогось досягають, вони зростають і так само в освітній діяльності емоційно дорослішають, тому що це робити висновок і аналізувати це певні якісь досягнення дітей. І коли вони бачать свої, ем, своє зростання в цьому, це горять очі. Коли вони відповідають, відповідають, це формує мовлення, вони відповідають вже такими якимись науковими термінами, вони це вчать, вони досліджують І експериментують. І це найбільше їм подобається. Найбільше це дослідження. Дослід... Дітей цікавить все. Вони звертають увагу на все. І це найважливіше. Ми вчимо їх спостерігати. Коли дитина спостерігає навколишній світ, вона зливається з природою і аналізує, звичайно, чому? Чому йде дощ? Чому? Куди ховається сонце? Це найбільші такі питання, які дітей хвилюють, ми всі знаємо з дитинства, з малесенького. Чому, куди ховається сонечко, чому настала ніч? І коли вони отримують на ці відповіді, на ці питання відповіді, оце найбільше для них щастя.
Мені здається, напевно, в ці моменти в їх очах, напевно, навіть видно те, що вони ось ми, ми дізналися нарешті.
Очі горять, вони дізналися. Саме знання, коли діти отримують, вони, діти зростають в собі як цінність, вони особистість. І тому вони це, коли отримують, вони е, радіють з того. А радість – це основне, що потрібно дітям. Діти повинні зростати щасливими і радісними.
Чудово, мені здається, краще не сказати. Але, пані Тетяно, продовжимо, так, і а, які виклики, ми от саме про реалізацію, так, цього метеокорту, а чи були якісь виклики, якісь проблемні моменти, які виникали під час реалізації, і якщо вони були, то як ви їх вирішували?
Звичайно, без викликів ніяк. Тому так і довго ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року ця, цей проект втілювався в життя. Довго, але все ж таки наполегливо. Чому? Перше, це фінансування. Як я вже говорила, фінансування недостатньо, все своїми силами, власними руками, на власному ентузіазмі і ідеях. Ну, це найголовніший був виклик. А бажання в нас є. Коли є бажання, нічого, нічого з того, що неможливо, немає.
Я так розумію, що саме бажання і перемогло ці всі виклики і проблеми.
На бажанні й перемогли. Так, так, так.
А, чудово, що ж, а як проєкт, а, на вашу думку, так, от як проєкт впливає на загальний розвиток дитяч-, дитячої екологічної свідомості а, у вашому закладі?
Базовий компонент дошкільної освіти на сьогодні надає нам певні правила і певні стандарти. Дошкільник, випускник дошкільник дитячого закладу повинен мати якісь елементарні знання з екологічної освіти, базові якісь знання, які в переліку є, а тому і в цьому постала необхідність. Сьогодні такий, знаєте, такий час, коли дітям недостатньо просто щось показати на картинці, вони повинні самі це дослідити. І Щоб надати цю освіту, потрібно тільки діяльність дітей, практична діяльність. От коли практична діяльність настає, коли вони пізнають це власноруч, власними дослідженнями, власними спостереженнями, власним експериментуванням, власними якимись переконаннями навіть, от тоді це і є така якась основа. Я вважаю, що так.
Чудово. А, пані Тетяно, ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, так, і після цього запитання вже будемо ставити крапку в сьогоднішньому інтерв'ю. Дуже цікаво дізнатися про плани на майбутнє, пов'язані от саме з метеокортом, так, і, можливо, з іншими подібними ініціативами у вашому закладі.
У закладі чому ми саме йшли до цього, до метеокорту створення? По-перше, це потреба була дітей. І ми бачили цю потребу. Це допитливість, цікавість, це постійно якісь питання такі, що треба наочно показати, як це працює. І тому ми створили цей корт. А ще в нашому закладі давно працюють вихователі над екологічним спрямуванням, є групи, які працюють з цього напрямку, це групи «Волошка», група «Дзвіночок». Вони впроваджують експериментування, екологічну діяльність і працюють над стрім-освітою, втілюють якісь парціальні програми, а тому як надалі ми будемо метеокорт використовувати, як, можливо, це будуть навіть в річний план. Ми якогось року внесемо вже глобальні якісь питання садочка, щоб працювати над ними рік, наприклад, а то й більше. І, мабуть, це якісь, якісь створення квестів, як ми вже проводили, квести, якісь фестивалі екологічні. Запросимо сусідні заклади, якщо вони приєднаються, ми тільки за.
Тому я так розумію, що плани по розвитку, так, і розширенню цього проєкту він є.
Звичайно, якщо є метеокорт і є вже база, то розширення це буде вже однозначно, так як є над чим уже працювати. Основа є, далі буде.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, звичайно, бажаю тільки сталості та, звичайно, великого розвитку вашому проєкту. Дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему відкриття метеокорту у дошкільному закладі номер сто шістнадцять «Пролісок». В гостях у нас була вихователька групи «Метелики» Тетяна Шаповал. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.